Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Птахень. Авторка Анастасія Лебідь. Уявіть собі істоту, яка стоїть на довгих пташиних ніжках. Рученята її схожі на тоненькі гілочки, а сама виглядає, наче справжній пеньок. Дивиться вона на вас великими зеленющими очима, а носик має, мов витисаний із дерева. Ще й на додачу має два мухомориська замість вух. Звуть це чудернацьке створіння Птахень. Живе він не де-небудь, а у чарівному лісі. Птахень дуже життєрадісний і завжди всміхається. Але на свою біду дуже розсіяний і навіть трохи незграбний. Біжучи по справах, він щоразу натикається на лісових мешканців, яких це дуже дратує. Улюблене заняття птахеня – слухати різні історії. Для нього кожна нова історія наче маленьке віконце в інший світ. Світ, де все ставало можливим. Коли випадала вільна хвилинка, Птахень стрімголов мчав до старої сови. Сова завжди давала слушні поради та розповідала про все на світі, ну дуже цікаво. Якось на птахеня напав смуток. Він почав співати дуже пронизливу сумну пісню на весь ліс. Прийшов до сови і каже: «Мені б дуже хотілося знайти своє місце у житті, мати якусь мету. Але як же її знайти і зрозуміти, хто ти, для чого, коли всі вважають тебе диваком?» «Ох, ох, мухоморів капелюх», замислилася сова. «Знаю». Вона обернула голову, як вміють тільки сови, і потупилася у кущі.
А тим часом Кощій самотньо сидів у своєму палаці. З самого Різдва й дотепер його мучила одна й та ж сама думка. Хто ж він такий і що тепер йому робити? Раніше все було так зрозуміло. Він був холодним і злим володарем. Усі навкруги його боялися. Йому ніхто не був потрібний. Так він звик вважати. Але цього Різдва все змінилося. Маленькі звірята змусили засумніватися в правильності його звичного способу життя. А ще й стара злодійка Баба Яга. Як за такий короткий час людина може так змінитися, завести друзів? Він сумним поглядом окинув кімнату. З височезних стель велично звисали громіздкі діамантові люстри. Підлога була зроблена з чистого золота, а штори виткані з найдорожчого шовку. На стінах висіли помпезні картини з портретами пращурів. Сидів Кощій на велетенському срібному троні, зовсім один. Навпроти трона в тяжкій дубовій рамі висів портрет чоловіка. Очі того пана палали злим вогнем, а губи були скривлені в злій насмішці. Це був батько. Кощій пригадав його слова. Справжня сила в тому, щоб тебе всі боялися. Ти мені не син, а справжній сором мого роду. Ти няєшся з простолюдом. Нічого путнього з тебе не виросте, слинько. Кощій так глибоко поринув у думки та спогади, що, почувши «Хе-хе, володарю, дозвольте вас потурбувати», аж здригнувся від несподіванки. Голос йшов від чарівного дзеркала. Кажи, що тобі? Запитав Кощій, швидко опанувавши себе. Пане, якийсь галас здійнявся у вашому лісі. Подивіться тільки ось, біля подвір'я старої сови. Стара сова вже звикла до того, що лісові мешканці частенько приходять до неї за мудрою порадою. Вона поправила великі окуляри в сріблястій оправі та уважно подивилася на птахеня.
Ах, ох, мухоморів капелюх. Птахеню, послухай мене, стару пташку. Колись я так, як і ти зараз, шукала свій шлях. Я зовсім не розуміла, хто я така, в чому моя сила. Всі совенята сміялися з мене. Це дуже мене мучило. Але я не втрачала віри. Я постійно прислухалася до себе, багато вчилася і шукала знаків долі. І врешті-решт зрозуміла, я можу ділитися своїми знаннями з іншими. Це робить мене щасливою. Тож просто займайся тими справами, які приносять тобі радість. Я впевнена, рано чи пізно доля приведе тебе в потрібному напрямку. Головне, слухай своє серце і помічай можливості, що тобі даються. Кощій дивився у чарівне дзеркало і слухав мудрі слова сови не менш зацікавлено, ніж птахень. Вони торкнулися його серця. Кощій згадав, як йому було приємно в ті поодинокі моменти, коли він допомагав іншим. Наприклад, коли відвів заблукавши білченя до його мами. А ще, коли старий їжачок застряг своїми гілочками у землі і не міг підвестися, а Кощій його витягнув. Як же раділо мале більченя, побачивши свою маму, якими вдячними очима дивився на нього дідусь їжак. Зрозумів безсмертний, що допомога іншим приносить йому неабияку радість. Ось же воно! Я буду дбати про мешканців мого лісу, допомагатиму в їхніх бідах. Це зробить мене по-справжньому щасливим, подумав він і усміхнувся. Кощій виконав обіцянку, дану в той день, і став захисником для всього лісового братства. При зустрічі з ним тепер ніхто не здригався і не тікав, як то було раніше. З тих часів Кощій вже ніколи не відчував себе самотнім. Він здобув родину, про яку навіть не смів мріяти.
Птахень задумливо йшов лісовою стежкою. Він згадував усі ті чарівні історії, що розповідала сова і котрі він так любив. Знаю! Осяйлива думка майнула в голові. Я буду описувати всі чарівні історії, що чув. Також ті, що будуть траплятися зі мною або з лісовими мешканцями. Це точно принесе мені радість. Від цієї думки малий пеньочок усміхнувся аж до вух мухоморчиків. Птахень здійснив свою мрію. Він написав цікавезну книжку «Історія чарівного лісу». Відтепер усі звірі ставилися до нього з повагою. Птахеню це, звісно, було дуже приємно. Проте, як виявилося, найприємнішим було відчуття спокою і радості в його власній душі.